Ви знаєте, я е, довгий час не хотів про це говорити. Дуже довгий час я не хотів говорити про це. Але, але буду говорити. Ну, тому що це вже виглядає та неправильно. Я передусім хочу пояснити, що я тривалий час не хотів нічого казати критичного чи поганого там про Бутусова. Позаяк ми дуже давно знайомі. Ми знайомі вже більше десяти років, і насправді до от того моменту, коли почалося повномасштабне вторгнення, і навіть його перший рік, ми підтримували плюс-мінус, ну, якісь такі нормальні, спокійні стосунки, десь навіть десь бачились, там перекидувалися кількома словами. А раніше ми спілкувалися значно щільніше, і, значить, я писав для Цензор.нет, там зробив чимало цікавих інтерв'ю. От ще там в ті роки там і з паном Ярошем, і там з Турчиновим, і з іншими відомими персонажами. Написав цілу низку цікавих блогів, деякі за собою потягнули якби, ну, кадрові рішення, та, там, в прокуратурі, в правоохоронних органах. Але е, е, потім оцей стан, в якому зараз перебуває Юрій Бутусов, він уже набув таких масштабів, що це стало неможливо ігнорувати і навіть посилатися на конфлікт інтересів, а конфлікт інтересів, що ми там знайомі і таке інше. Але я тримав себе в руках там рівно до того моменту, поки не побачив, наскільки змінилося коло друзів того ж самого Бутусова, і коли серед цих друзів почали фігурувати, ну, такі відверто проросійські персонажі, як Гордон там, або там оцей от аватар Ярославський, я вже зрозумів, що, на превеликий жаль, той Юрій Бутусов, якого я колись знав, він уже канув в небуття, і навряд чи я його колись побачу знову. Головна проблема Юри наразі – це мегаломанія. Це такий, знаєте, психопатичний стан, який характеризується ілюзіями, що в ньому там є надзвичайні знання, надзвичайні сили, що він все може, що він в усьому експерт, що він може зробити будь-що, і от у нього прям настільки от хвороблива і завищена самооцінка, що Він уже втрачає реальність і зв'язок будь-який з цим світом, я б сказав би. Зрозуміло, що Юра, він якби має дуже стійкий ресентимент по відношенню до того ж Зеленського. Чим викликаний цей ресентимент? Цей ресентимент викликаний тим, що Юрію Бутусову пообіцяли посаду в Міністерстві оборони, заступника міністра оборони ще під час передвиборчої кампанії, коли Зеленський був лише кандидатом. Тоді його привів Богдан, Богдан, який зараз очолює штаб спротиву режиму Зеленського у Відні з іншими напівватними типами. І цей Богдан якби йому це пообіцяв. Але я так розумію, що Зеленський був, ну, не розумів, абсолютно обґрунтовано, чому заступником міністра оборони має ставати людина, яка а. не має досвіду участі в бойових діях, б. не має профільної освіти. І от з тих пір у Юри вималювався дуже, вималювався дуже стійкий ресентимент по відношенню до Зеленського, ну і відповідно всіх людей, які в його команді. Він його зненавидів. Хоча до цього, я вам можу це сказати, на це скаржилися Турчинов і Пашинський, ну, тобто ті люди, які є фактично, ну, власниками Юрія Бутусова і його ресурсу «Цензорнет». Ну, про яку політичну неупередженість може йтись. Хоча, коли Юра хотів застрибнути в зелену команду, і Пашинський, і Турчинов, вони були дуже ним незадоволені. І я знаю прекрасно і Турчинова, і Пашинського, вони прям, ну, дуже були злі. Мені про це казав і Пашинський безпосередньо якось. І я ставив це питання Юрію Бутусову в «Антиподах». Можете подивитися, роки чотири чи п'ять тому ми записували «Антиподи», і я прямо його питав про це. От просто так. Що ти там уже? От, і він тоді, ну, значно якось е- був налаштований, е- я б сказав би так, спокійніше, ніж зараз. От, е- ну, і мені дуже шкода, що Юрій Бутусов, він все ж таки не знайшов собі сил, сил залишатися неупередженим і все ж таки ставити на перше місце країну, інтереси держави. Він ставить чиї завгодно інтереси на перше місце. Інтереси Турчинова з Пашинським, інтереси Порошенка, з яким вони тісно співпрацюють, інтереси віденських вигнанців та там Андрія Богдана, там ще інших людей, серед яких є громадяни, як сказав Володимир Петров, сьогодні з російськими паспортами. Тобто, ну, мені дуже прикро і шкода це бачити, але це його рішення, і він нестиме за це відповідальність. Я не говорю зараз за те, що там кримінальна відповідальність чи ще яка. От, він, в принципі, нестиме за це відповідальність, тому що дурити людей безкінечно не можна. От, я абсолютно от, досі не можу зрозуміти, Чому, скажімо так, суспільство не притягає його до, не вимагає від нього відповіді по, скажімо, тій самій, по тій самій ситуації з вагнерами. Ну, вже ж історія все розставила, вже західні ЗМІ вже все написали. Та? Хрісто Грозєв вже відмежувався, відхрестився від цієї ситуації. Ну, що це було? Це була підстава української влади напередодні повномасштабного вторгнення, то тоді в чих ти інтересах працював, не в російських, не в російських випадково. Оця от дружба з корупціонером Бурбою, та? Постійне дефілювання в ефірах у Гордона. Там, ну, я коли побачив, що Юра прийшов до Гордона в, у відео, там, де він щось розповідав про Петрова і про мене, ну, це взагалі, це вже ж деградація, це ж навіть не просто, якби, там, ем, скажімо так, непопулярний вчинок. Та? Це деградація, Юра деградував. Коли ти йдеш до, до Гордона, людина, до людини, яка вбивала українців буквально своїм шахрайством, ти деградуєш. Далі, я не зрозумів наїзда Юри на Буданова. Я розумію, що він дружить з Бурбою, але навіщо стрибати на Буданова? Ну невже Буданов – це та людина, яка не заслужила поваги за час цієї війни? І знову ж таки, з яких позицій ти критикуєш Буданова? Буданов бойовий офіцер, та ти ж його і сам раніше хвалив, Юра. Ти ж сам писав про його подвиги. Буданов, на відміну від тебе, має постійну, там, постійні бойові виходи, уже будучи генералом. Що тобі дає право, навіть моральне просто право? Ну, там ті ж там претензії до Буданова, що він погано керує ГУР, це, знаєте, ну, блін, хто критикує? От просто що тобі дає підстави, що тобі дає якийсь ґрунт для цієї критики? Хто ти такий, бляха, щоб критикувати цю людину? Якщо цю людину поважають е, конкретні співробітники Головного управління розвідки, з якими, скажімо, я там дружу, то ну, який сенс слухати Бутусова в даному випадку? Людина, яка розповідає, що він знає, що відбувається в управлінні розвідки краще, ніж Буданов, ну це не є мегаломанія. Ну це ж уже, це ж навіть не просто мегаломанія, це вже шизофренія, вибачте. Ну, можливо, Бурба попросив його друг, оцей, от, який любить носити футболки по тисячі доларів. Можливо, Бурба попросив, щоб він там прочухав Буданова, але це виглядає, ну, просто і якось, ну, це виглядає, це виглядає підло. Людина, на яку там безкінечна кількість замахів, Дружину якої труїли буквально, от, у якого купа там ворогів, і не лише в сусідній країні-агресорі, от, там ще з боку різноманітних інших держав. Ти просто його б'єш зсередини. Це підлість. Це чиста підлість, це взагалі не чоловічий вчинок. Якби ти, ну, хоча б заслужив право на це тим, що ти, ну, щонайменше пішов на війну. А тут, ну, просто звідки ти береш оцю от наглість, та, оце от нахабство накидати на тих, хто нас захищає. І оце от позиціонування себе, ну це ж крінж. На всіх е, відео військова форма, каска. Чувак, якби ти був таким військовим, ти б не, не оформлював би собі відтермінування. Ну ти ж, ти ж собі зробив відсрочку. Це публічна інформація, ти зробив собі відсрочку. Так нахіра ти, блін, оце вдягаєшся? Ну ти виглядаєш смішніше, ніж Борислав Береза. Це просто якась, блін, ну, ну крінж просто, соромно на це дивитися. І що ми маємо в результаті? Ти у нас військовий експерт, не маючи освіти, не маючи навіть безпосереднього досвіду участі в бойових діях. Ти у нас, виходить, головний військовий експерт, ще й тулиш себе скрізь, коротше, на мультикамі, скрізь, скрізь в зеленому, скрізь в касці, на всіх заставках. Та що це за потіш, що це за цирк? За кого ти себе маєш, блін? А потім оці от розповіді Яніні Соколовій, я пішов би та в армію, але я не піду, тому що мені не дадуть служити.
Там питали тебе з приводу твоєї мобілізації.
Всі розуміють, що якщо я зайду в якусь частину, то цьому командиру, який він не зможе воювати просто так. Йому будуть створювати проблеми Офіс президента, Єрмак, Зеленський, весь його апарат, для того, щоб йому було від цього погано, і для того, щоб я не міг там нічого зробити, і для того, щоб, звичайно, створити проблеми в першу чергу для мене.
Бляха, ну так ти хоч би спробував би, але ти ж не спробував, ти ж замість того, щоб спробувати, ти е- оформив собі відстрочку. Так? Я розумію, що не мені це говорити. Я такий самий цивільний, як Юрій Бутусов. Однаково абсолютно. Але, знаєте, у нас Грішин і Барабошко постійно мотаються теж на передок, возять машини. Я ні разу не бачив Барабошка і Грішина в, у військовій формі. Я ні разу не бачив їх в касках, на заставочках мається на увазі. Ні, ну вони коли туди приїздять, звісно, вони вдягають там броніки і все інше, тому що е- небезпечні місця, але ну, вони ж так же не поводяться.
Та інші волонтери не поводяться. Я думаю, кожен з вас знає чимало волонтерів. Тому це просто ну, настільки, настільки вже смішно. Це от, ну, карикатура. Він став карикатурою сам на себе. Я ж кажу, і оточення, оці всі Гордони, оці всі Ярославські, оці всі Богдани, оця вся дешева публіка Борислави Берези та інші, от, вони ж якби впливають, я так розумію, на це. От. А Цензорнет, ну це взагалі, це просто ганьба. Це ганьба. Я далі тут навіть не хочу коментувати, це просто суцільна ганьба. А оці всі, а оце все плазування перед Вікторією Спарц, яка працює проти України абсолютно відверто. Плазування, записи компліментарних інтерв'ю з цієї от, е, е, пані. Це що? А бігання до американської, е, в американське посольство, е, аби стучати, що тут все погано, це якось сприятиме довірі, довірі між нашими країнами. І я, чесно вам скажу, я, блін, розумію, що коли ти вирішуєш якісь політичні цілі, ну от є у тебе там та Порошенко, є Олександр Валентинович Турчинов, є Сергій Володимирович Пашинський, які тебе просять там мочити Зеленського. Та, будь ласка, займайся, Зеленський політик, будь ласка, займайся цим. Але нахіра е, в, ти от лізеш в сферу саме е, оборони країни, на що ти робиш те, що може зашкодити обороні країни? Я вже не говорю там, да, ну, про всім очевидні факти. До речі, це теж, знаєте, наше суспільство дуже дивне. Коли БУТУСОВ викладає і каже, подивіться, мівіну насипали в гранати, мівіну трясся в, громаду, в, в гранати. Ну, тут не треба бути великим фахівцем, щоб зрозуміти, що це порошковий цей е, тротил, чи що там, вибухова речовина. У нас такий військовий експерт головний, що не знає, що у нас в гранаті знаходиться. Пише, пише, потім навіть потім видаляє, навіть не вибачаючись. От мені цікаво, от наше суспільство, яке може пам'ятати якісь там дрібні якісь історії, пов'язані з іншими опініонмейкерами. А чому ви за це не притягаєте до відповідальності, а? До публічної? Чому? Юра став пародією. На нього вже без сміху неможливо дивитися. І, звісно, він вміє надувати щоки. От, звісно, що я ж кажу, що у нього є там велика аудиторія. Але при цьому всьому Юра, він е, якби став рабом власного ресентименту, він став рабом власних амбіцій, він став рабом власної завищеної надто самооцінки. Юра перестав бути тією людиною, яку, ну, скажімо, там я і ціла низка людей цінували. А що стосується інших речей, ну, от, скажімо, перегляньте антиподи з Сергієм Бондарем, який ледь не став жертвою тяги, нестримної тяги Бутусова до хайпу. Йдеться про Сєвєродонецьк і про те, що когось, ну, аж дуже, дуже, дуже муляло комусь писати те, що не можна було писати, а люди загинули.
Після його хайпового сюжету, він з цим сюжетом міг би все-таки притримати, почекати, не настільки поспішати.
Це сюжет про те, що про міст.
Про міст. Да, міст Бутусова, тобто це стало вже ж мемом. Коли він видав сюжет, наскільки там росіяни розбомбили, в той же час, якби показавши росіянам, наскільки вони не розбомбили цей шлях сполучення. А шляхів сполучення на той момент була обмежена кількість. Ну і наслідком чого стала повна, повна руйнація цієї переправи мостової. Ну а в подальшому це на вході туди. Тобто ситуація, коли наші війська, перебуваючи на тому плацдармі, конкретно втратили, тобто це пряма, прямий наслідок, в тому числі його сюжету.
І про це мені говорить безпосередній учасник тих подій, військовослужбовець, який готовий сказати все це в очі. І не лише в очі. От що я думаю зараз про Юрія Бутусова. І, на превеликий жаль, мені довелося викреслити його з власного внутрішнього гуманістичного дискурсу, тому що він перетворився на посміховисько. Ну і давайте так, реклами казіно онлайн, переважна більшість яких пов'язана з Росією, ну теж на щось мають натякати адекватним людям. Бо, блін, як е- паразитувати там на смертях наших загиблих, писати, як ти там страждаєш, як ти переживаєш, а потім буквально розкручувати і рекламувати те, проти чого ці загиблі боролися. Ну, ну, можливо, я, знаєте, я якось дуже багато хочу від нього. Юра просто, можливо, став політиком. А політик – це така, зазвичай, потвора, для якої немає нічого святого.